Шанс на повноцінне життя. У перший добровольчий хірургічний шпиталь приїхали німецькі хірурги. Вони провели безоплатні реконструктивні операції пораненим військовим. Медики отримали близько 30 заявок, провели 13 консультацій і обрали п'ятеро бійців, яких прооперували.
Ці поранення, з якими ми рекомендували звернутися до німецьких спеціалістів, вони стосувалися дефектів великих клаптів шкіри, дефектів костей і там, де потребувалися ті технології, які робили німці. Люди подавалися з різними патологіями. Це досить зрозуміло, бо, мабуть, вони просто, побачивши рекламу про те, що приїжджають іноземні спеціалісти, подавали свої заявки і не всі підходили, власне, під те, що ми планували робити. Однак з тих всіх заявок ми відібрали 13 людей на консультації, з них 5 людям реально була показана та операція, ті операції, які пропонують німецькі професори. Всім людям, які якби не були відібрані на операції, причиною того було те, що, за думкою німецьких колег, фізична реабілітація в їхніх випадках буде мати більше користі, ніж реконструктивна операція.
Німецький хірург Вольф Мучлер розповідає, одна з операцій тривала близько 7 годин. Воїн мав мінно-вибухове поранення.
I think it was mine injury, had loss of bone, he lost of not only fingers, muscles, so he couldn't move his hand anymore.
В нього залишилося три пальці і далі. По латеральній поверхні був дефект. Його потрібно було чимось заповнити. Це і називається реконструктивна хірургія.
So we tried to bring function back to the fingers.
Ми перемістили цей шкірний клапоть. Для нас це є рутиною, бо ми з цим працюємо.
We have to close it. And this is what we did.
Тож ми покращили функцію цьому хворому.
So it's quite complex. It took us altogether 7 hours.
Він тепер зможе реабілітуватися далі.
I mean, that is complex.
Утім, усі 5 операцій були складними. Ортопед-травматолог Вадим Сулима зазначає, жодне хірургічне втручання не схоже на інше. І до кожного пацієнта та травм особливий підхід.
Вчорашні операції були більше на м'яких тканинах, більш реконструктивно відновні операції на м'яких тканинах. Сьогодні була складна операція, яка була трьохетапна, і всі три етапи працювали різними бригадами, ми змінювали один одного і проводили складне переміщення тканин з іншої локалізації, з плеча на місце, де половина кисті, по суті, була відсутня. І вона функціонально була неспроможня, і ця операція все одно ще як етап наступних операцій, які запропоновані хворому. Тому цей етап був сьогодні виконаний от протягом 6, там, 5 годин з половиною, десь біля 6 годин всі працювали і цей етап виконали. Чи успішно, будемо бачити в динаміці. Завтра перша перев'язка, а далі прогностично сподіваємося, що все буде добре.
Завдяки хірургічним втручанням, каже керівник шпиталю Станіслав Онищук, двох хлопців вдалося врятувати від ампутацій.
Один пацієнт, це є прогнозована йому ампутація руки, яка за допомогою операції, яка була якраз сьогодні проведена, її по всіх шансах вдасться уникнути. І один хлопець, він взагалі показовий для нас, тому що він після 8 місяців лікування за кордоном по програмі лікування військових пацієнтів з України, лікування його закінчилось тим, що в тій лікарні, де він лікувався, йому сказали або ампутація, або повертаєшся в Україну. І, по суті, так, з його слів, ми були для нього останнім шансом, бо оце оголошення в медіа, яке було про приїзд німецьких спеціалістів, він вже побачив, по суті, в той день, коли йому про це сказали. І він подумав, от я спробую ще якби цей шанс. І, власне, німецькі колеги, їхня думка зійшлася з нашою думкою про те, що ногу в цьому випадку можна врятувати. І вчора була проведена операція, і є всі шанси стверджувати, що йому, ну, не буде потрібно ходити на протезі, він зможе користуватися своєю ногою і користуватися повністю повноцінно.
Загалом у шпиталі працювали троє німецьких хірургів. Медики обіцяють, що це не останній їх візит на Прикарпаття. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».